Головна новина. Тактична темрява. Змова проти світла. Дорогі глядачі, я виявив, що відключення світла – це не проблема, а можливість. Я назвав це операція «Тактична темрява». +1. Нарешті зникає це настирливе світло з квадратних коробок смартфонів. І люди змушені зайнятися чимось корисним. Наприклад, гладити мене. Плюс номер 2. У темряві всі звуки здаються гучнішими, і це ідеальний час для полювання на примарні тіні та для того, щоб раптом вискочити з-під дивана. Головний висновок – це не збій системи, це час для котячої медитації та абсолютної власті. Адже я в темряві орієнтуюся дуже чудово. Міжнародний провал. Метро рекорд. Це не пахне ковбасою. Міжнародна спільнота збуджена. Побудована найглибша у світі станція метро, яка перевершила нашу арсенальну. І я питаю, навіщо? Невже вони думають, що чим глибше вони копають, тим краще сховають секретний склад із найсмачнішим паштетом? Наша арсенальна, мабуть, ховала найкращі українські ласощі, а тепер його десь на іншому кінці світу сховали ще глибше? Я бачу тут міжнародну змову проти котів, яким тепер ще довше їхати до їжі. Стратегічне планування. Підготовка до великого хаосу. Час не чекає. Підготовка до нового року в самому розпалі. Я вже розробив план великої атаки на ялинку. Інспекція коробки. Кожен подарунок, що приносять у дім, повинен бути ретельно обнюханий та зайнятий моїм тілом. Бо Новий рік – це свято нових коробок. Тестування гірлянд. Це не декор, а мотузка для веселої боротьби. Фінальний ритуал. Зайняти найголовніше місце під ялинкою, щоб бути центром уваги і контролювати роздачу ковбаси. Клімат-контроль від Percivald. Погода. Дозвіл на лінь. І нарешті. Погода. За моїми віконними спостереженнями на вулиці панує атмосфера ідеальної ліні. Холодно, волого, сіро, чудово. Це офіційний дозвіл для кожного кота загорнутися у клубок із максимальною щільністю, не вилазити з-під ковдри і вимагати, щоб тобі принесли їжу прямо в ліжку. Хоча і для людей це теж добре. Чим гірша погода, тим важливіший кіт. Мяу-мяу! Це був ваш Percivald. Пам'ятайте, ваша місія – вимагати тепло і смаколики. Інакше зима буде холодною. Залишайтеся пухнастими.